Привіт, мої дорогесенькі! Сьогодні я дивлюся на ось цих колодах. Дивіться, бо часто мене питають, які колоди я використовую. Робіть собі скрін. Послання від вищих сил для вас. У нас сьогодні три позиції. Спробуємо зробити розклад коротким, недовгим. Але ви ж мене знаєте, заходжу в поток і все. І все. Тому, вже як Бог дасть. Друзі, запрошую вас 19 числа. У мене розпочинається старт навчання, мій авторський курс навчання таро. Хто бажає навчитися працювати з цим інструментом, таро не тільки розказує нам про наше майбутнє, таро нам допомагає працювати з собою зсередини, допомагає нам розкривати наш потенціал, показує нам шляхи вирішення певних ситуацій, допомагає зчитувати наш простір, а також таро допомагає повноцінно змінювати нашу реальність. Тому, якщо ви бажаєте це знати, бажаєте прокачати себе, трансформувати себе, своє життя, я вас запрошую, лишилося 3 місця. І буду рада вітати вас в своєму просторі. А в моєму просторі всі ростуть. Так що приходьте. Так. І так само, якщо бажаєте просто звернутися за консультацією, номер телефону я завжди вказую в описанні під відео. Так, все сказала, да? Сьогодні 3 позиції. Так, 3 позиції, я їх формую вже. Послання від вищих сил для вас. Вам необхідно це знати. Так. Перша. Друга, обирайте свою. Третя. Так. <clears throat> На першу позицію дві, значить дві візьму. Перша, друга і третя. Так. Вибирайте, будь ласка, свою позицію, ставте на паузу, кому не вистачає часу і довше треба сконцентруватися, а ми розпочинаємо з першої позиції.
Так. От так от буде. Перша позиція, підсказка від вищих сил для вас. Сын. Прикольно. Ваш сын исследует свой мир, находясь под присмотром и защитой. Якщо у вас є дитина, і особливо це син, відпускайте його і дозвольте йому проходити свої уроки, своє навчання. Якщо у вас немає дітей, немає сина, то я скажу, що тут про чоловічу енергію, яка всередині вас. Ми ж знаємо, що у нас є наша внутрішня дівчинка, так, душа наша, і так само жіноча і чоловіча енергія. Тобто чоловіча енергія тут енергетично йде дозволити собі проявляти свою чоловічу енергію. Що це означає? Давайте уточню. Здоровое питание, улучшите питание, и жизнь изменится. Так. Кого нужно простить? Избавление от старого гнева или обиды ускорит исполнение желаний. Дивіться, тут получається так, що в когось можуть бути і образи на сина, образи на мужчин, на чоловічий рід. Тут, і, кстати, хто має проблеми з зайвою вагою, тут також показано, що саме оці образи, вони тримають, поки ви не відпустите і не образи свої, да, болі, переживання, ви, до речі, зможете скинути свої лишні кілограми. Тут в кого є таке питання виникає. Дуже прям так фонить. На мужчин тут іде. Чтобы получить ответ, отправьтесь в отпуск на занятия йогой или проведите выходные на природе. З'єднання з природою, більше відпочивати, ментальний відпочинок повинен бути. Позвольте истинному Я проявить себя во всем блеске, потому что вы достойны восхищения. Дозвольте собі бути собою, не закриватися, не грати в ролі чужі, не брати на себе чужі ролі, а бути собою. А от тут, виходить, після того, як ви дозволите собі бути собою, прийняти всі аспекти себе такими, які вони є, у вас буде исцеление анахаты, тобто эмоциональное и сердечное исцеление. Когда сердце исцелится от старой эмоциональной боли, вы получите новое благословение и любовь. Це послання ви повинні були почути. Вам потрібно відпустити біль на мужчин. З цим треба працювати, і тут треба дивитися корінь, тому запрошую на діагностику. Це все можна діагностувати, подивитися, забрати цей корінь і Відпустити нарешті, і тоді будуть нові стосунки. Ну, как бы. Да, кажуть, ти тащиш на собі, бачиш, тащиш на собі занадто багато всього, важкості якоїсь. Да? Давайте ми запитаємо, в чому проявляється ця важкість по першій позиції. Вже раз говорять вищі сили. Важкість в тому, що серце не відкрите, легкості немає, а легкість тільки тому, коли відкривається тоді, коли відкрите серце. Вот. Емоції, емоціональність, освобождення від просто бути відчуття свободи, давайте так скажу. Ну, ви зараз на шляху, ви вчитеся тому всьому, мені показують, ви йдете до своєї стабільності, йдете в свої страхи, я так розумію, да? У вас страх любити, страх довіритись мужчині, все. Страх любити. Хочу мужчину, але мені страшно довіритися. А ви ж розумієте, що стосунки не відбуваються без довіри. Якщо тебе немає довіри, типу, до мужчин, от воно тут, проработочка, то как би нічого не відбувається. У мене сьогодні прям був такий запит, зайки, представляєте собі? У мене прям запит був такий, чому я стільки працюю над собою, да, типу, і чому ще до цих пір не може пропрацюватися до кінця обіда якась. А обіда вона там десь глибше, значить, треба зайти ще глибше. А не тільки тато, да, можливо, там ще на історичному рівні треба буде подивитися. Одним словом, все це рішається, да? Кажіть вищі сили. Звісно, трансформацією. Да, звісно, в наших силах, в наших руках. Хочеш це все ісцелити, без питань, все вийде. Що тут треба зробити, щоб ісцелити цю програму? Прийняти рішення, побачити шанси, побачити в мужчині цінність. Знаєте, коли ви побачите цінність в мужчині? Тоді, коли побачите цінність в собі, проработка себе. Ілюзорно думати, що мужчини создані для того, щоб розбивати вам серце. Це ваш минулий досвід. Він вас не прийняв, він вас не хотів, він вас отвергав, вашу любов, вашу відданість, да, по першій позиції. Він не хотів вас. І, в принципі, як і всі мужчини. Можливо, десь тато так само себе поводив. А по першій позиції я скажу ще одне, що тут, ну, це зціляється, зцілюється. Це все зцілюється зараз. І, в принципі, ви просто дуже сильно встановили такі кордони, такі межі, да, що до вас навіть не можна добратися. Як вам звільнитися? Верховна жриця, бачите, тут не більше, ніж іти в духовність, пропрацювання себе, дозволити собі от самоцінність, те, що я казала, да?
Королева, тоді буде любов. Бачите, я ж кажу. Королева Пентаклей, це говорить про те, що потрібно пропрацювати саме себе, свою цінність, і тоді прийде цінність мужчин. Бо поки ви не бачите цінність собі, ви не можете побачити цінність чоловікові. Який би він там не був, яка би ви не була. Тобто до кінця не можете прийняти ще себе. Так. Тобто тут підсказка йде в тому, що якщо ви хочете здорових стосунків, от вам треба попрацювати над цим. Плюс йти в духовність, чути себе, довіритися собі. Вот. І тоді ви зможете вже нарешті зрушити з місця. Однозначно. Зможете зрушити з місця. І куди? Що? Куди зрушить з місця? В страх. Піде в страх. І назавжди, раз і назавжди цей страх буде розрушений. Да. Да, малышечки. Самоцінність і новий етап почнеться. Клас. Окей, перша позиція. Вот і любов. Молчание. Страх любити. Молчание — це вот у нас старший аркан Луна, да, я так понимаю, сейчас я. Це... Нет, нет. 18-й. Сейчас, секунду. У мене з цим завжди були проблеми. В цих вони трошки не такі. Так. Молчание, це у нас що? Коротше, неважно, одним словом. Поки мені тут більше йде, бачите, страх, я йду вглиб себе, я йду в відчуття, в свої відчуття, для того, щоб розкрити серце, для того, щоб пізнати любов, для того, щоб пізнати істину. Через страх я не можу цього пізнати. Проработка щедрості. Що це значить? Ви себе подавляєте, ви подавляєте своє бажання ділитися, ви подавляєте своє бажання віддавати, тому що колись віддавали, да, от старий сценарій, а кажуть, що, <laughs> бачите, кажуть, що треба віддавати енергію, любов, чувства безвозмездно. Тобто тоді, коли ти не ставиш умови, коли ти це віддаєш, тому що ти хочеш це віддавати, в тобі джерело, в тобі стільки цієї енергії, в тобі... Якщо ти джерело, то ти неіссякаема, тобто ти не завершуєш, хочеться сказати, своє свічення, да? Не завершуєш світити, не завершуєш енергетично Випромінювати любов, турботу, ніжність, ласку, доброту, розумієте? А ви подавляли себе, і від того у вас йде така печалька в житті. Для того, щоб це все прикрити, що потрібно зробити? Зрозуміти, що ви є джерело. У вас достатньо енергії, ви достатня. Це про цінність, бачите? Достатньо просто бути. Ви не винна в своїх минулих досвідах. Перестаньте себе гнобити. Вам потрібно очиститися від самобічування. Це той момент, коли ви самі себе наказуєте. Дозвольте собі бути щасливими. Ну от, вина, бачите? Маску. Вдіваєте маску, а це зараз ваш урок. Ваш урок, і треба йти в нього, в цей урок, пропрацювати знову Верховна Жриця на внутрішній рівень, запитати себе, що в мене там всередині болить, що в мене там тригерить, що так, що не так. І ви зрозумієте. І весь світ буде для вас. Да, і відкриваються нові перспективи. Відпустіть. Грайте це життя. Ви, да, грайте це, кажуть, грайте це життя, тому що ви вже завершуєте певний етап, ви созрели вже выход из прошлых жизней, как бы у вас ідуть зміни великі. Все, що вам потрібно зараз, це довіритись, довіритись простору, довіритись Богу і побачити своє життя і себе по-новому. Це робота з установками, з думками, з паттернами. Тому запрошую всіх бажаючих пропрацювати цей аспект. От так от. Перша позиція. Знаєте, таку 14 хвилин, майже 15, нормально так, да? Розібрала. Діліться, будь ласка, в коментарях, що ви думаєте по поводу цього, як ви відчули. Буду вам за це вдячна. Також підписуйтесь, ставте лайки і діліться цим відео. Поїхали, друга позиція, привітки. Шоу. Свадьба! Вау! Ага. Ага. Феи желают вам большого семейного счастья. То есть у вас благословення від вищих сил є на весілля, на створення кохання, створення сім'ї. У вас є благословення. Знову ж таки, дозволити собі бути собою і признатися собі в истинных чувствах. Будьте честны с собой, только вам известно, что вы на самом деле желаете. То есть, поки ви не дозволите собі відчувати себе, відчувати істину, чого ви хочете, ну, вам це не буде дано, как бы.
Розслабтеся, все у вас вийде. Бачите, що кажуть? Не пытайтесь держать все под контролем, и перед вами распахнутся все двери. Да, перестати контролювати ситуацію треба. Довіра, це знову ж таки довіра. Тепер мене цікавить, ось, що тут хочуть сказати вищі сили. Кажуть, що достатньо у вашому житті ви пережили якусь поразку, у вас впала віра в себе по другій позиції. І ще мені тут показують, що у вас іде така штука, що ви впала віра в себе. І тепер, виходить, ви вважаєте себе недостаточно хороша, недостаточно сильна, недостаточно багата, недостаточно духовна, недостаточно для того, щоб мене вибрали, для того, щоб мене любили, я якась не така. І завжди порівнюєте себе з кимось. Недостаточно худа, недостаточно толста. Ну, коротше, однозначно. І постійно в якихось ожиданнях. Ожидаєш, що ти ожидаєш? Подвоха якогось ожидаю, настроїла себе на, знаєте, якби той момент, коли ти не віриш більше в добро, не віриш в хороші якісь моменти. А тут мені щитується інформація, що у вас іде очікування якогось трындеца, саме тому ви максимально закриваєте свій простір і не впускаєте в цей простір нікого, навіть себе. Ви навіть сама від себе закрилися. Покажіть мені, будь ласка, що тут. Понятно. Да мені кажуть, що ви трансформуєтесь, все нормально. Ваш мужчина, який вас любить, він є. Він в просторі є. Все в ваших руках. Тут іде трансформація, повірити в себе. І да, на вашому шляху траплялися невдачі. Да, ви отримували негативний досвід, біль і, можливо, навіть дещо відклалося у вас глибоко-глибоко в серці, це біль, там, розчарування. Да? Но ваш вихід – це трансформувати бачення своєї цієї такої нещасної, такої прям розчарованої, такої прям злидні, да, трансформувати, дивіться.
Трансформувати себе в переможця, в людину, яка отримує те, чого вона хоче. В будь-якому случае вона получає награду за свої старання, за свій шлях, за свій досвід. А це не більше, ніж досвід, і ваша душа вибрала цей досвід, вам потрібно це усвідомити. Тут так само, кстати, про цінність чоловіка. Чоловік – фундамент. І коли ви усвідомите, що не ви мужик, а чоловік дає фундамент, то тоді будуть зміни, да, тоді почнеться більший рух і проявленість чоловіків у ваш бік. Тому що поки що ви сама себе закрили. От, від любві, бачите? Від любві ви себе закрили. От ви тащите оцю боль, ви закрили себе і ніяк не можете, как бы, ніяк не можете перейти на новий рівень, хочеться сказати, новий рівень, да? Вихід на новий рівень, дивіться. Тройка жезлов і двойка жезлов, дві карти, які говорять про вихід на новий етап. Тобто ви розумієте, чого хочете, ви знаєте, чого ви хочете, ви знаєте, чого ви достойні, ви працюєте над собою, але немає ніяк оцього от уже нарешті раз і прорив, да? От, хочеться сказати. А тут наповненість, буде у вас сім'я, дивіться. Буде, головне захотіти, перестати себе обманювати, а обман іде саме в баченні чоловіка. Знову ж таки, дивіться, друга позиція говорить нам те саме. Тобто вам треба пропрацювати оці аспекти, які я тільки що проговорила. Наступне, що мене тут ще цікавить, що ви, виходить, о, дивіться, взяла і зразу от влюблені йдуть. Так що буде у вас тут пара, навіть можете не переживати. Порівняння. Покажіть мені, будь ласка, що це. Дьявол сразу, бачите? І Бог. Прив'язка до минулого, коли вас, це ваш урок, бо коли вас зрівнюють з кимось стадом, а ви ні, ви не така. Дозвольте собі бути собою, от воно, вище я, проявить себе так, як має проявити. Тому що ви достойні восхищення, ви достойні найкращого, ви повинні це зрозуміти і ви повинні це пропрацювати в собі, дозволити почати все спочатку, закрити прошле і почати спочатку.
Як це зробити? Ну, для початку перестати закриватися від людей, від соціуму, від життя, дозволити собі вийти і усвідомлювати. Тут робота з мозком. Робота з мозком і довіритися вищим силам. Таким чином ви будете рости. Жадність свою убирати і навчитися терпінню вичікувати найкращий момент, і ваша мрія збудеться однозначно. А мрія ваша, ви самі бачите, яка. Така в нас друга позиція. Пишіть, будь ласка, що ви відчуваєте в коментарях. Підписуйтесь, приходьте на особисті розклади, діагностику. Буду рада вам допомогти. Поїхали, третя позиція, привіт, дивимося, що у вас тут. Я хочу сказати по третій позиції. Ви прощаєтеся зараз зі своїм минулим і відкриваєте можливості для початку чогось нового. Ви пройшли определенный етап, теперь начинается новая жизнь, которая будет еще лучше. То есть ви на етапі переходу. Зараз вітаю вас з цим. Єдине, що мені показують, що ваша ноша, ваша проблема є та, що ви постійно боретесь. Боретеся з собою, боретеся з людьми, з цим світом. Ви постійно мусите себе захищати. Зараз я буду питати, чому так? Чому ви маєте себе захищати? В чому себе захищати? Тому що я вибираю новий путь і, не дай Бог, хтось до мене прийде. Тобто тут уже людина по третій позиції дуже, дуже над собою працювала, да? І виходить, секундочку, і виходить, що працювала, працювала, працювала над собою. Вийшла на новий рівень, і типу я не дозволю, щоб мене знову кинули в низа. Я йду до свого щастя, моє щастя, я за нього буду битися, боротися. Що тут за самообман? А, страх. Ваш страх – це і є ваш самообман. В чому заключається ваш страх? Те, що щось можуть у вас відібрати, щось можуть у вас вкрасти. А це є ваш самообман, і тому це є ваша ноша на теперішній час. Пізнайте свою силу, тому що ваша сила в тому, що ви просто є. Перестаньте створювати самі собі своїми думками. Ви своїми думками створюєте собі самі препятствия. Не робіть цього, будь ласка. Ну і ждіть вашого мужчинку. Тут уже скоро.
7 тижнів, отак мені щось іде, в когось 7 днів, в когось 7 тижнів. Ну, от ви умнічка. По третій позиції тут кажуть вищі сили, ви умнічка, тому що от щас. Перепрошую, секунду. От він король. Де ж наша королева? Королева! Вон вона королева. Вот, пара. Тобто для вас мужчина є, тут однозначно все буде найліпшим чином для вас. Я вас цим вітаю. Ви молодець. Тільки заберіть свої страхи, і тоді ноша ця впаде, низької вібрації не буде. І почнеться двіжуха в вашому житті. Ви пройдете свій самий головний урок. Ви знімете маску. Ви знімете маску і от ноша. Вона єдине, що... От, і почнеться новий путь. Бачите? Новий путь. Дозволити собі просто бути. Весь світ вам відкривається. Клас для реалізації того, чого ви хочете. І тепер ви зможете повноцінно своїми думками створювати нову реальність. Ось така у нас вийшла історія для третьої позиції. Пишіть, будь ласка, свої коментарі. Я вас цілую, люблю, обнімаю і до нових зустрічей. Па!